ВАЇКРА, глава 4. Гавая сказав Моше: передай синам Ісраеля, якщо людина згрішить помилково, порушивши одну із заборонних заповідей Гавая, зробить що-небудь наперекір одній із них, то якщо це буде помазаний священник, який згрішив на зло народу, нехай він принесе Гавая жертву за гріх, за вчинене ним прегрішення молодого бика без пороку. Нехай він приведе бика до входу в шатер зустрічі до Гавая, покладе руку на голову бика і заріже бика перед Гавая. І нехай цей помазаний священник візьме бичачу кров і внесе її в шатер зустрічі. Потім цей священник повинен вмочити палець у кров і семикратно покропити кров'ю перед Гавая, перед завісою святилища. Нехай цей священник змастить кров'ю виступи на кутах жертовника для цілопалень, що стоїть перед Гавая у шатрі зустрічі, а всю бичачу кров, що залишилася, нехай виллє біля основи жертовника для цілопалень, що стоїть біля входу в шатер зустрічі. Нехай він вийме з бика, принесеного в жертву за гріх, увесь жир, сальник, що покриває нутрощі, увесь жир, що на нутрощах, обидві нирки з жиром, що на них, над підчерев'ям і придаток, що над печінкою, його слід відокремити разом із нирками.
Так само, як відокремлюють все це у бика, принесеного як мирна жертва, і нехай священник воскурить, спалить це на жертовнику для цілопалень. А шкуру бика, все його м'ясо разом із головою та гомілками, його нутрощі з нечистотами, всю решту туші бика нехай винесуть за межі табору на чисте місце, куди висипають попіл, і спалять на дровах на вогні. Все це має бути спалено там, де висипають попіл. Якщо ж помилиться вся громада Ісраеля, вчинивши наперекір одній із заборонних заповідей Гавая, і виявляться вони винними, але не буде громада знати про це, то коли стане відомо про вчинений ними гріх, нехай громада приведе молодого бика для жертви за гріх, нехай приведуть його до шатра зустрічі. Нехай старійшини громади покладуть перед Гавая руки на голову бика і потім заріжуть бика перед Гавая. Нехай помазаний священник внесе кров бика в шатер зустрічі. Потім цей священник повинен вмочити палець у кров і семикратно покропити нею перед Гавая, перед завісою. Нехай він змастить кров'ю виступи на кутах жертовника, що стоїть перед Гавая у шатрі зустрічі, а всю кров, що залишилася, нехай виллє біля основи жертовника для цілопалень, що стоїть біля входу в шатер зустрічі.
Потім нехай вийме з бика весь жир і воскурить, спалить на жертовнику. З цим биком треба зробити те саме, що роблять із биком, закланим як жертва за гріх. З ним треба вчинити так само. І тоді священник спокутує їх, і будуть вони прощені. А тушу цього бика нехай винесуть з табору і спалять, як спалюють тушу того першого бика. Це жертва за гріх громади. Якщо вождь згрішить, порушивши помилково одну із заборонних заповідей Господа свого Бога, і виявиться винним, то коли він дізнається, що згрішив, нехай виведе як жертву козла без пороку. Нехай покладе він руку на голову цапа і заріже його на тому місці, де приносять жертву цілопалення перед Гавая. Це жертва за гріх. І нехай священник вмочить палець у кров цієї жертви за гріх і змастить виступи на кутах жертовника для цілопалень, а кров, яка залишилася, нехай виллє біля основи жертовника для цілопалень. Весь жир цієї жертви слід воскурити, спалити на жертовнику, як і жир мирної жертви. Так священник спокутує гріх вождя, і той буде прощений. Якщо хто-небудь із народу згрішить, порушивши помилково одну із заборонних заповідей Господа, і виявиться винним, То коли він дізнається, що згрішив, нехай приведе як жертву за скоєний ним гріх козу без пороку. Нехай покладе він руку на голову цієї жертви за гріх і заріже жертву за гріх на тому місці, де приносять жертву цілопалення. І нехай священник вмочить палець у її кров і змастить виступи на кутах жертовника для цілопалень, а всю кров, що залишилася, нехай виллє біля основи жертовника. Весь жир цієї жертви слід відокремити, як відокремлюють жир мирної жертви, і нехай священник воскурить, спалить її на жертовнику, як пахощі, приємні Гавая. Так священник спокутує гріх цієї людини, і той буде прощений. Якщо ж ця людина приведе як жертву за гріх вівцю, то і вона повинна бути без пороку. Нехай покладе він руку на голову цієї жертви за гріх і заріже її, як жертву за гріх на тому місці, де приносять жертву цілопалення. І нехай священник вмочить палець у кров жертви за гріх і змастить виступи на кутах жертовника для цілопалень, а всю кров, що залишилася, нехай виллє біля основи жертовника.
Весь жир цієї жертви слід відокремити, як відокремлюють жир вівці, закланої як мирна жертва. І нехай священник воскурить, спалить її на жертовнику, на вогнях Господа. Так священник спокутує гріх, вчинений цією людиною, і той буде прощений.